Всім вітаннячко. Я на зв'язку. Хочу показати вам. Там питали, як мої ці виноград той, що прикопувала. Хочу ж вам показати. Може, хто дасть якийсь совет, бо Google є Google, це понятне діло, а провіреним способом те, що люди займаються, то зовсім друге. Ну що ж, пішли, покажу вам виноград, а ви мені там в коментарях, якщо що, дасте совет. Ось цей виноград, що я садила. Тут попід цим. Оце один. Ось другий. Я не знаю, як може, якось треба, можна провірити, чи він прижився. Он ще один, он ще один, он ще один. Якось провірити, що він прижився чи не прижився. Не знаю, ось брунячка є. Вроді би не позасихали. Коякі засохли, бо я знаю, провіряла, одламала, чи засох, чи не засох. Оце я так провіряла. Яблука лежать, яблука поопадали. Це мої цвіточки. А зараз я покажу, кажуть, не там посадила чи ще щось. Зараз я вам покажу, де в мене 100 років росте обичний синій виноград. О, блін, я його тут зірвала. Де він тут у мене? Десь тут ріс. Ось оце, мабуть. Блін, я його сполола. Хай я ось вам покажу. Де, а, тут він. Десь тут він должен бути. Я його ось нещодавно сполола, бо цей синій, він тут мені не потрібен. Ми його ніхто не їмо, то таке. Так, а ось другий виноград, той, що я садила в другому місці. Ось один, дивлюся, тут пучечка, щось не знаю. Мені кажеться, він тут теж попропадав. Не знаю, я ж не знаю навіть як, звідкіля воно повинно рости. Знизу повинно пускати щось чи зверху, бо я це вперше садю, то і не знаю. Зараз підемо, покажу ще один. Це мої чорнобривці в колесах. Щось слабенькі вони тут. Хоч на сонечко, ну слабенькі, ну ростуть. А це ще один. Боже, якщо б це не знімала вам відео і не побачила відео. <laughs> І не побачила, як би, що воно пустило. Оце після дощів тут нічого не було на цьому, те, що я прикопувала. А ось дивіться, пустило. Йолки-палки, слава Богу, мені так хотілося з фіолетового винограда, ну отой. Ось дивіться, ще одна бруночка пустила. Блін. А ті ніфіга, бачите, і ось ще одна пустила.
Після дощу оце воно попускало. Йолки-палки. Слава Богу, красота. А це ось оці мої чорнобривці. Ну тут тіньок, тут дерева, горіх. Це мої пахучі оті матіоли, чи як вони називаються, вже порозцвітали, пахнуть вечором. Так би сів і сидів. А це мої теж матіоли. Ну тут вони слабенькі. Тут більш під хатою, то слабенькі. І тут щось погано посходили. Ну тут ніхто ніколи нічого не садив на цій площадочці. А того воно тут треба було чи щось вносить, не знаю. Оце такі пироги. Блін, я така щаслива, якщо б ви знали, що в мене прижився виноград. Він довго стояв. Я думала вже й викопати його, а тоді думаю, та хай стоїть, що на що його викопувати. Хай я вдруг, ось дивіться, ще один. Ще одного пустила. Це, звісно, хорошо. Так, а зараз покажу розочки. Я вже показувала. Шкода, звісно, в мене пропали рози. Бур'янчик поліз, бо дощик добре йшов. Отут в мене одна була роза, пропала. Ось ще одна пропадає. Ну, дивлюся, тут одна пагонець пустив. Це роза така красна, на ній бутони здоровенні. Оцю, звісно, розу я обожнювала. Теж щось вона, не знаю, щось пішло не то з нею. Шкода її, звісно. Надо або чимось бризкати. А це взагалі шикардос. Вже оцвітається, колір у неї заглядіння. Це мої любимчики. Ось ще така розочка. Тут взагалі, що аж понахилялося. Не пам'ятаю, як називається цей цвіточок, але він пахне, теж вона на лілію чимось похожа мені. Ну, пахуча, така пахуча, біла вже повикидала, дивіться. Тут ще було. Ще в мене тут було. І там невеличкі є. Ой. Дивіться, яка шикардосна в мене плетуча роза. А, ще ось тут у мене. Я садила, вона викинула. Тікай. Викинула, тут одненька була, ну теж засохла. Шкода, цікаво було, яка вона виросла. О, дивіться, що я знайшла. Солоденька, смачненька. Смакота, короче. Так, всім вдалого дня.